Набридло сплачувати кілька комісій за зняття готівки і поповнення балансу, а ще переказувати гривню з Моно на Приват, аби вписатися у тижневі ліміти для карток за кордоном? Повір, ми знаємо, як це дістало. Саме тому ми зняли простий гайд, як переказати гривню на польську картку без необхідності йти до банкомата. Привіт, я Валерія, і сьогодні я розкажу тобі про лайфхак на EXMO крапка com, який дозволить поповнювати картку в Польщі, буквально не виходячи з дому. Та спершу підпишись на наш канал, постав лайк і натисни на дзвіночок, аби не пропустити нічого важливого. Що ж, почнімо. Якщо ти новачок на EXMO крапка com, перш ніж переказувати кошти, тобі потрібно створити аккаунт на нашій платформі. Зробити це можна усього за кілька хвилин. Особливо, якщо користуватися підказками з нашого відеогайду. Посилання до нього я залишу в описі до цього ролика. На нашій платформі є кілька способів поповнення балансу в гривні. Перший – за допомогою банківських карток Visa і MasterCard. Аби зробити депозит у гривні за допомогою цього методу, потрібно увійти до свого аккаунту та перейти до розділу «Гаманець». Потім знайти у списку валют гривню та натиснути «Поповнити». Обрати метод поповнення Visa або MasterCard, вказати своє ім'я та прізвище так, як це вказано на вашій банківській картці, ввести суму і знову натиснути «Поповнити» та виконати завершальні дії за інструкцією платіжного провайдера. Зокрема, треба скопіювати номер для переказу коштів, відкрити додаток свого банку та переказати потрібну суму на скопійований номер. Після позначити галочкою «Я здійснив переказ» та натиснути «Підтверджую». Наступний метод поповнення за допомогою GeoPay. C E O нашої криптобіржі Сергій Жданов детально розповів про цей метод у новому відео та порівняв швидкість зарахування депозитів на EXMO крапка com та Binance. Аби скористатися цим методом поповнення, тобі потрібно спочатку створити гаманець на GeoPay і закинути на нього гроші. Далі купуєш за гривню стейблкоін U S D T. Якщо ти ніколи раніше не мав справи із криптою, то U S D T – це актив, що прив'язаний до долара США і через це має дуже наближений до нього курс. Саме тому багато криптоінвесторів купують та зберігають свої кошти у цьому активі. Отже, купуєш U S D T, а потім продаєш стейблкоін за польський злотий. Зробити це можна усього в декілька кліків в розділі «Швидкі торги».
Тепер можна легко вивести злоті на картку Visa або MasterCard. Для цього увійди до аккаунту EXMO крапка com і перейди до розділу «Гаманець». Знайди у списку валют польський злотий і натисни «Вивести». Потім обери картку та введи платіжні дані, ім'я та прізвище і банківську адресу, на яку зареєстрована твоя картка. Після цього вкажи суму виведення. І останній крок. Потрібно підтвердити операцію, перейшовши за посиланням, яке ми надішлемо тобі на пошту. А на сьогодні все. Не забудь підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Па-па!